Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося створювати спливаючі вікна різних форматів в програмі Android Studio. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Я вирішив взяти проект з минулого уроку. З цього проекту я видалив повністю усі віджети, залишив лише головний слой Constraint Layout, а також почистив код та залишив лише тут метод onCreate. Ну і з таким проектом ми якраз давайте з вами зараз і будемо працювати. І от перше, що я пропоную зробити, так це трохи погратися з дизайном. Я пропоную створити певний текстовий напис, також додати декілька кнопок, потім ми будемо відслідковувати натиски на ці кнопки, і в залежності від натиску ми будемо показувати різні вспливаючі вікна. Отже, таке давайте з вами зараз і зробимо. Для початку я закидую сюди просто певний text view. Далі додатково ми давайте цей text view будемо намагатися десь по центру відобразити. Окрім того, пропишемо усі потрібні нам стрілочки, а також додамо деякі додаткові характеристики. Наприклад, text size ми вкажемо як 30 SP. Окрім того, ми давайте ще вкажемо style, тобто ми вкажемо те, що в нас текст буде, наприклад, жирного кольору. Сам текст я трохи пізніше заміню, але що ще я хочу додати, так це я хочу змінити шрифт для цього тексту. І насправді заміна шрифта — це досить такий цікавий момент, адже тут ми маємо дуже круту таку властивість в Android Studio. Ми можемо звернутися до Font Family, далі ми можемо встановити певний шрифт, який і тут вже відразу є в Android Studio, або ж ми можемо натиснути на More Fonts, тобто більше шрифтів. І тут ми відразу можемо завантажити будь-який шрифт з такого сервісу, як Google Fonts. Це дуже такий крутий та цікавий ресурс. Ви можете на нього зайти в інтернеті, просто прописавши fonts.google.com. І на цьому ресурсі є дуже-дуже багато шрифтів. Відповідно, ви відразу тут з Android Studio можете завантажувати ці шрифти, і вони будуть підключатися до конкретного напису. От, наприклад, мене наразі нехай буде цікавити такий шрифт, який називається як Montserrat. Відповідно, через пошук я просто знаходжу цей шрифт. Також я можу вказати, яка жирність цього шрифта мене цікавить. Наприклад, я буду, давайте навіть не bold, а extra bold я буду підвантажувати. Натискаю ОК, і далі відбувається, можна сказати, магія. Адже сам шрифт, він завантажується в Android Studio, ось тут створюється нова папка, ви можете її побачити. Тобто шрифт завантажується, також він додається до цієї текстової написи, і все це відбувається повністю автоматично, без якихось наших додаткових втручань. Тобто дуже крутий такий механізм, і в майбутньому також можете їм користуватися.
Ми давайте зараз просто розташуємо де завгодно цей текстовий напис, а також я б хотів, напевно, його змінити. Нехай тут буде щось написано на кшталт Example App. Звісно ж таки, ось подібні написи їх краще зберігати в файлі strings, але оскільки ми зараз все тестуємо, то давайте будемо трохи полегшувати собі життя та відразу будемо прописувати ці написи. Це не повпливає на роботу самої програми, але будуть просто ось такі повідомлення. Але поки на них просто не будемо звертати уваги. Добре, наступне, що я пропоную зробити, так це додати взагалі певний новий слой. І цей слой це нехай буде LinearLayout, причому я додаю horizontal. Тепер, що я хочу вказати? Я хочу вказати те, що цей LinearLayout, він нехай в нас буде прилягати до повністю усіх сторін. Ось таким чином я тут плюсики порозставляв. А також ми давайте вкажемо те, що ми зверху зробимо відступ, ну, наприклад, 150. Ми помічаємо, що все, він тепер в нас, цей LinearLayout не буде налягати, ну, не буде, вірніше, перекривати нашу текстову напис. А також по бокам ми давайте теж зробимо певні відступи, ну, нехай по 20 пікселів. Та й знизу, напевно, теж зробимо 50 пікселів, ось такий буде відступ. Тепер що ми отримали? Ми отримали новий слой, і в цей слой я можу закидувати певні об'єкти. Я буду зараз закидувати сюди кнопки, і далі ми зробимо так, що при натиску на ці кнопки в нас будуть відкриватися різні вспливаючі вікна. Виходить, я просто закидую сюди три кнопки, ми помічаємо, що всі вони автоматично в нас один біля одної ці кнопки розташовуються, адже ми використовуємо LinearLayout Horizontal. За бажанням можете використовувати також вертикальний LinearLayout, і тоді кнопки будуть розташовуватися один під одним. Також відразу відмічу, що змінити ці LinearLayout дуже просто, вам лише потрібно зайти в код, і тут ви можете, наприклад, прописати vertical, і ось усі елементи вони вже один під одним відображуються. Ну, мені просто це не дуже подобається, тому я залишу тут як horizontal. А ще ми, напевно, давайте вкажемо те, що висота нашого цього об'єкту, вона нехай буде як wrap content. Таким чином, даний об'єкт, він просто в нас буде автоматично мати таку висоту, яка потрібна під ось ці кнопки. І це цілком для нас буде логічно. Окрім того, ми тоді можемо видалити ось цей, якби стрілочку, яка з'єднує нас з низом. І якщо ми видаляємо таку стрілочку, ми відразу не прикріплюємося до центру екрану, ми просто маємо закріплення з верхом і по бокам. Ну і відповідно наш об'єкт знаходиться там, де потрібно, а також має саме таку висоту, яка потрібна для усіх цих кнопок. Тепер можемо попрацювати з кнопками. Перше, що я пропоную зробити, так це ми давайте змінимо текст на кнопках. Я тут буду прописувати кнопка 1, кнопка 2 та відповідно кнопка 3. Звісно ж таки, такий текст краще зберігати в окремому файлі, але поки буду все в одному єдиному ось тут файлі XML, все це тут буду зберігати.
Далі, наступне, що я ще хочу зробити, так це я хотів би підставити певний колір. І тут ми можемо використовувати знову ж таки ті кольори, які в нас є в файліки Colors. Наприклад, ми можемо вказати те, що в нас ця кнопка нехай буде білого кольору. Але також додатково варто відзначити, що ось тут ми можемо підставляти ще і свої відразу кольори. От, наприклад, я підставив зараз колір якийсь там з файлу Colors, а тепер я можу ось тут натиснути на відповідну таку от піктограмку та вибрати той колір, який я захочу. Я просто переходжу в Custom та вибираю будь-який колір, і саме цей колір він сюди і підставляється. Знову ж таки, такий формат він буде працювати коректно, просто Android Studio — це така система, яка вимагає, якби просить, можна сказати, щоб усі кольори вони знаходилися в окремому файлі. Хоча і так воно, звісно, також буде працювати. І ще, напевно, ми давайте text color тут вкажемо. І для text color я вкажу тут те, що він буде білого кольору, а то якось не видно, що там саме намальовано. Для першої кнопки, можливо, також давайте замінимо колір, а то біла кнопка, ну якось не дуже це виглядає круто. Тому давайте зробимо, що кнопка буде нехай зеленого кольору. Ну і для третьої кнопки зробимо все точно те саме. Нехай третя кнопка в нас вже буде, наприклад, ну якась така. Да? Тобто нам тут не принципово, нехай якась така кнопка в нас буде. Ну і ще, що я хотів би додати, так це я б хотів додати margin и. І хочу додати margin и по горизонталі. Margin и — це в нас відступи, і відповідно це зовнішні відступи. Я хочу додати, що в нас будуть по 10 пікселів відступи по горизонталі, тому ось тут і ось тут в нас з'явилися додаткові такі відступи, кнопки не прилягають одна до одної, як це було до цього. Ну і загалом виглядає це досить круто. Тепер, можливо, нам ще можна тільки тут змінити ID-шки для цих кнопок. Я поки не буду вигадувати щось максимально розумне, я просто пропишу те, що ID для всіх наших кнопок це буде button 1, button 2 та button 3. А тепер от що ми з вами зробимо. Ми створимо посилання на першу нашу кнопку, та при натиску на цю кнопку ми з вами будемо показувати просте вспливаюче вікно. Отже, ми заходимо в Java файл. Тут ми давайте вкажемо те, що ми створюємо певний новий об'єкт, поки що тільки один об'єкт, button 1. Далі в onCreate ми просто будемо присвоювати сюди певний елемент з дизайну. Відповідно, ми звертаємося до R, ID. Далі ми звертаємося до button 1, і цю кнопку ми сюди додаємо. А далі я просто хочу на цю кнопку повісити обробник події. Відповідно, я звертаюся до setOnClickListener. Тут я створюю просту нашу функцію, скорочену функцію, де у нас є один параметр, там ми створюємо функцію. І все, що тут я буду робити, так це давайте я буду викликати окрему функцію. Поки що таку функцію я не створив, але вже одразу тут я її буду викликати. І створювати таку власну функцію це взагалі не обов'язково, але я все ж таки хочу створити цю функцію, адже пізніше я буду її викликати з різних місць, і мені така функція, вона просто тут буде необхідна.
Також я давайте вкажу ще те, що в цій функції я буду приймати один параметр, це буде якийсь текстовий напис, який я і буду показувати в вспливаючому вікні. Отже, ми також повинні ще тут вказати, що ми щось передаємо. Звісно ж таки, ми можемо просто одразу тут створити якийсь текст, який ми і будемо передавати. Це буде працювати коректно. Але ми давайте трохи по-інакшому зробимо. І ми давайте зараз зробимо так, що ми будемо посилатися по факту на ось цей напис. Ну, наприклад, на ось цей ми будемо напис посилатися, будемо брати з нього текст, і цей текст ми якраз будемо показувати на екрані в вспливаючому вікні. Отже, що мені потрібно зробити? Мені потрібно, можливо, змінити ID-шку, хоча я поки що, напевно, ID не буду змінювати для цього напису. Мені потрібно просто створити новий об'єкт на базі TextView, нехай він також буде називатися як TextView. Далі мені потрібно присвоїти сюди певний елемент з дизайну, це буде TextView. І далі я просто звертаюся до TextView, я звертаюся до функції getText, а також звертаюся до функції toString. Таким чином я отримую певну текстову напис, я візьму з неї повністю весь текст, і саме цей текст ми в кінцевому результаті повинні будемо показати в вспливаючому вікні. Ну і як нарешті зробити ж це вспливаюче вікно? І от для її створення нам потрібно звернутися до такого класу, як Toast. І Toast, він нам створить просте інформаційне повідомлення. З таким інформаційним повідомленням не можна якось взаємодіяти. Трохи пізніше покажу, як можна робити такі вікна, де можна буде якусь робити взаємодію, там отримувати дані, натискати на кнопки і так далі. Але поки що саме розглянемо Toast, просте інформаційне вікно. Щоб нам створити таке просте інформаційне вікно, ми звертаємося до класу. Далі ми звертаємося до такої функції, як makeText. Тут нам потрібно вказати, в якому контексті ми працюємо. І з контекстом насправді ми часто ще будемо взаємодіяти. Контекст — це якби як сторінка або ж клас, в якому ми повинні щось зробити. Наприклад, в даний момент нам потрібно відобразити усе це вспливаюче вікно на тій сторінці, на якій ми по факту і прописуємо створення цього вікна. Тому я тут прописую просто this. Але в майбутньому може бути так, що ми якби маємо якусь вбудовану частинку в наше вікно, і якщо ми в цій вбудованій частинці захочемо викликати той самий, наприклад, toast, то нам недостатньо буде просто прописати this. Нам буде потрібно ще прописувати доступ до якоїсь певної activity, і тоді якби з неї ми будемо запускати це вікно. Але наразі тут все максимально просто, адже ми на сторінці, на якій ми і хочемо показати це вспливаюче вікно. Тому просто прописуємо контекст this. Далі мені потрібно вказати, який текст буде відображений. Текст він сюди передається як параметр, тому ми його тут підставляємо. І плюс мені потрібно ще звернутися до Якби часу, наскільки довго ця підказка буде показуватися. Можна показувати length short, це десь 3 секунди, або length long, це десь 5 секунд. Ну і в кінці всього цього ми ще викликаємо таку функцію, як show, аби нам показати повністю усе це повідомлення. І перш ніж ми все це будемо тестувати, ми давайте ще, можливо, з вами створимо функціонал для другої кнопки, і пізніше вже тоді все це протестуємо. Отже, для другої кнопки я насправді хочу створити приблизно те саме. Тобто я також хочу, щоб в мене викликалась функція showInfo, і відповідно при виклиці цієї функції в мене буде щось показуватися на екран. Але я хочу вам показати трохи інший формат, як можна взагалі зараз створити обробник події для певної кнопки. Тобто до цього ми постійно з вами як це робили? Ми створювали об'єкт, далі ми просто зверталися до цього об'єкту, вішали обробник події, і тут вже відповідно тоді вказували, що ми будемо робити при натиску. Але можна поступити трохи інакше. Ми можемо створити тут обов'язково публічну функцію. Ця функція може називатися як завгодно. Наприклад, нехай вона буде називатися як, наприклад, так, як user button click. Ця функція, вона також обов'язково повинна приймати один параметр, і цей параметр, він іде на основі такого класу, як view. І відповідно, коли от ми прописали таку функцію, то тепер ми можемо в дизайні вибрати певну кнопку, знайти таку властивість, як click, on-click вірніш, і тоді ми тут можемо вже вибрати ось цю нашу функцію. Таким чином, що в нас зараз буде відбуватися? При натисканні на ось цю кнопку, ми просто цю кнопку оброблюємо через код, і відповідно тут буде викликатися функція showInfo. А при натисканні на цю кнопку ми якби не повинні зараз цю кнопку шукати десь там через код, ми просто автоматично відразу будемо викликати ось цю функцію. Ну, а відповідно в цій функції ми давайте з вами зробимо наступне. Ми, можливо, в цій функції просто будемо посилатися до того об'єкту, на який ми натиснули, будемо його брати, та текст з цього об'єкту ми якраз і будемо виводити на екран. І зробити таке максимально просто, нам лише потрібно тут звернутися до ось цього параметру v, але якщо ми просто так це пропишемо, це, ну, видасть нам помилку. Нам потрібно спочатку цей об'єкт v привести до такого типу, як button, ось таким чином. Тобто ми якби беремо ось цей v, цей, ну, наше представлення, тобто наша кнопка, на яку ми натиснули, ми кажемо, що ми будемо її переформатовувати до такого класу, як button, і тоді, коли ми це переформатуємо, ми вже зможемо взяти у цієї кнопки текст, ми приведемо цей текст до звичайного рядка, звичайного тексту, і далі ми цей текст вже нарешті виведемо в спливаючому вікні.
І ось тепер, коли в нас вже є дві кнопки, які реалізовані, ми давайте спробуємо це запустити та протестувати. І от давайте ми натиснемо на першу кнопку. Ми помічаємо, що відображується текст Example App. Я з цим текстом ніяк взаємодіяти не можу. Також можемо натиснути на другу кнопку, і відображується текст, який саме був написаний на цій кнопці. Тобто наразі ми реалізували дві кнопки, і все, що в нас відбувається при натиску на ці кнопки, так це просто те, що ми відображуємо певне повідомлення, з яким по факту ми ніяк не можемо взаємодіяти, але це є якесь інформаційне повідомлення, аби користувач розумів, що відбувається в самій програмі. І давайте наразі ми поки що призупинимо усю нашу програмку і просто трошечки ще пограємося з характеристиками, які ми могли б тут робити при натисканні на кнопки. От, наприклад, я давайте наразі зараз вкажу те, що тут в методі showInfo я додатково ще буду отримувати саму по собі кнопку. Відповідно, мені потрібно тепер при натисканні на першу кнопку, мені потрібно передавати цю кнопку, я її можу передавати просто тут як V. Єдине, що якщо я буду передавати просто це як V, то знову ж таки буде помилка, адже мені потрібно це все переформатувати до типу button, ось таким чином. Тепер це буде коректно працювати. І точно те саме ми давайте і ось тут будемо робити, також будемо передавати ось цей V, тобто view, тобто нашу кнопку. А тепер, коли ми вже тут приймаємо кнопку, ми з нею можемо взаємодіяти. Наприклад, ми можемо просто звернутися до функції setText та виписувати такий текст, як вже натиснули. Тобто, якщо ми натискаємо на кнопку, ми змінюємо на ній текст і пишемо, що вже натиснули. Також показуємо певне спливаюче вікно. Окрім того, ми можемо ще звернутися, наприклад, до setBackgroundColor, і далі ми можемо встановити тут певний колір, або ж ми можемо звернутися до setTextColor, і тут також ми можемо встановити певний колір, але вже саме для тексту. Ну, давайте от для тексту я якраз і буду щось тут встановлювати. Тобто при натисканні на кнопку ми поміняємо напис, а також замінимо колір самого тексту. А тепер, якщо я натисну на певну кнопку, ми помітимо, що текст на ній змінився, а також він тепер іншого кольору. Те саме відбувається з іншою нашою кнопкою. Все спрацьовує просто чудово. Тепер ми можемо, в принципі, це все позакривати та створити ще третю нашу кнопку, але ця третя наша кнопка, вона вже нехай буде показувати у нас повноцінне таке вспливаюче вікно, з яким ми зможемо взаємодіяти. Тобто там будуть певні кнопки, на які користувач зможе натискати, також там буде назва для цього вікна, якийсь опис і так далі. Повноцінне таке велике вікно. Отже, що ми з вами зробимо? Для початку я пропоную створити нову функцію. Ця функція, вона нехай також буде публічною, і ця функція буде Називатися як user alert window. Наприклад, щось ось на кшталт такого. Ця ж функція, вона повинна приймати view певний. І тепер, навіщо я цю функцію створював? Я її створював для того, щоб ми могли цю функцію помістити саме для третьої кнопки. Таким чином, мені не потрібно знову ж таки створювати тут якісь змінні, мені не потрібно знаходити елементи. Я просто відразу закріпив певну функцію, і при натиску відразу ця функція, вона вже буде спрацьовувати. Отже, що ми в цій функції взагалі тут з вами будемо робити? Нас цікавить створити повноцінне вікно, і таке повноцінне вікно, воно створюється за рахунок AlertDialog, за рахунок ось такого класу. Тут ми ще повинні звернутися до такого вбудованого класу, як Builder, і для початку саме з цим білдером ми і попрацюємо. Далі ми тут просто виділяємо пам'ять, а також нам потрібно вказати знову ж таки контекст, де ми все це будемо запускати. І в якості контексту ми тут можемо прописати mainActivity.this. Тобто ми звертаємося до поточної сторінки, і це і буде наш контекст, де ми будемо запускати це вікно. Далі ми звертаємося до нашого білдера, ми звертаємося до його налаштувань. Тут досить багато є різних налаштувань. Ну, наприклад, перше налаштування — це встановлення назви. І тут давайте ми щось на кшталт наступного напишемо. Велика підказка, да, наприклад, нехай буде щось на кшталт такого, тобто це буде назва для нашого вікна. Ну, можете придумати щось інше, але я поки що таке. Також ми давайте додамо основний текст, який буде відображуватися. І тут давайте буде питання, чи хочете закрити програму? Наприклад, ось таке тут буде в нас питання. Далі, оскільки в нас вже є питання, то ми давайте ще вкажемо те, що наше вікно просто так не можна закрити. Тобто не можна просто натиснути там ну, на оцей хрестик і закрити вікно. Ні, потрібно буде саме відповісти, або ми хочемо, або ми не хочемо закрити вікно. І далі ми давайте якраз створимо кнопки. Перша кнопка — це буде Positive Button, тобто якщо користувач буде натискати на цю кнопку, ми будемо розуміти, що так, він хоче закрити усю програму. І щоб нам створити таку кнопку, нам спочатку потрібно вказати, який напис буде на цій кнопці. Тут, наприклад, буде просто написано "так", тобто він хоче закрити програму. А далі нам необхідно якби створити обробник події, тобто обробник натискання на цю кнопку. І от сам по собі цей обробник, він тут досить великий, тобто ми прописуємо ось так: Dialog Interface onClick Listener. Тут ми переписуємо метод onClick, і відповідно все, що ми опишемо тут, це буде відповідати за код, який буде виконуватися при натиску на ось цю кнопку. І тут ми давайте зробимо з вами максимально просту дію, оскільки ми запитуємо, чи хоче він закрити програму, а він натискає "так", то ми використовуємо таку вбудовану функцію, як finish, і ця функція, вона дозволяє повністю нам закрити усю програму. Ось таким чином ми тут і створили цю кнопку. Окрім того, ми давайте ще з вами пропишемо тут крапку, Та створимо так звану негативну кнопку. Тобто це кнопка, при натиску на яку ми будемо розуміти, що користувач не хоче закривати програму. Тут буде відповідно написано "ні". Також ми давайте створимо той самий обробник події, тобто dialog interface, onClick listener, переписуємо тут onClick. І все, що ми тут будемо робити, ми будемо звертатися до dialog interface, до нашого цього діалогового вікна, і просто будемо звертатися до функції cancel. Таким чином, ми не те, щоб закриємо програму, а просто закриємо вспливаюче вікно, те, що нам якраз і буде потрібним. Окей, тепер що ми з вами отримали? Ми отримали те, що ми за рахунок білдера просто побудували налаштування для нашого майбутнього вспливаючого вікна. Тепер наступне, що нам потрібно зробити, так це нам потрібно звернутися знову ж таки до Alert Dialog. Вже саме на базі цього класу ми створюємо новий об'єкт. І тут ми просто вказуємо те, що ми цей об'єкт будуємо на базі нашого білдера з різними налаштуваннями. Тобто ось так це все тут описується. Ну і в кінці цього всього нам залишається лише звернутися до цього діалогового вікна та просто його відобразити. А для цього ми використовуємо таку функцію, як show. Таким чином, при натиску на третю нашу кнопку повинно з'являтися велике вікно з різними налаштуваннями, з різними кнопками, а ще й головне, з обробниками для цих кнопок. І давайте все це тестувати. Натискаємо на третю кнопку. В нас відкривається дійсно така велика підказка. Ми запитуємо, чи хочемо ми закрити програму. Натискаємо "ні", все, програма не закрилася, просто вікно в нас закрилося. Тепер натискаємо на так, після чого програма повністю в нас закривається. Таким чином, ми з вами створили різні вспливаючі вікна. В майбутньому ви також можете їх використовувати. Toast можете використовувати для просто якоїсь невеличкої інформації. А ось цей Alert Dialog ви можете використовувати для повноцінної взаємодії з користувачем. Також в цей Alert Dialog в майбутньому можна додавати навіть текстові поля, в які користувач зможе вписувати інформацію. Ну і далі ви цю інформацію будете отримувати. В цілому цей Alert Dialog, він дуже такий функціональний, він великий і з ним дійсно приємно та довго можна працювати. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!